Нестор Літописець. Три брати – Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. За переказом Віктора Близнеця, читає Ганна Васильєва. Поляни жили окремо і володіли своїми родами. І до того вони жили родами, кожний на своєму місці. І були три брати, одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому Хорив, а сестра в них була Либідь. Сидів Кий на горі, де тепер узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, що зветься нині Щекавицею, а Хорив на третій горі, яку прозвали Хоревицею. І збудували вони місто. На честь старшого брата свого нарекли його Київ. Був круг міста ліс і бір великий, і ловився там усякий звір, і були мужі мудрі і тямущі, а називалися вони полянами, від них поляни і донині в Києві. Дехто, не знаючи, каже, що Кий був перевізником коло Києва, мовляв, був перевіз із того боку Дніпра. Тим-то й говорили на перевіз на Київ. Але якби Кий був перевізником, то не ходив би він до Царгорода. А Кий князював у своєму роду і ходив до царя грецького. І той цар, переказують, зустрічав його з великою шанобою та почестями. Коли ж він повертався, то прийшов на Дунай, возлюбив одне місце і поставив там невеликий городок, і хотів сісти в ньому своїм родом, та не дали йому навколишні племена. Так і донині називають при Дунайці те городище Києвець. Кий же, повернувшись у своє місто Київ, тут і помер. І брати його, Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь тут же померли. Після смерті братів рід їхній став князювати в полян, а в древлян було своє княжіння, а в дреговичів своє, а в словен у Новгороді своє. Інше князювання було на річці Полоті, де жили полочани. Від них пішли кривичі, які сидять у верхів'ї Волги, і у верхів'ї Двіни, і у верхів'ї Дніпра, їхнє місто Смоленськ. Від них же походять і сіверяни. А на Білоозері сидить весь, на Ростовському морі меря. А на річці Оці, де вона впадає у Волгу, Мурома, яка говорить своєю мовою, і черемиси, які говорять своєю мовою, і мордва, яка говорить своєю мовою. Ось хто тільки говорить на Русі: поляни, древляни, новгородці, полочани, дреговичі, сіверяни, бужани, які сиділи по Бугу, а потім прозвалися волинянами. А от інші народи, які платять данину Русі – чудь, меря, весь, мурома, черемиси, мордва, перм, печора, ям, литва, корс – усі вони говорять своїми мовами і живуть у краях північних. Радимичі ж і в'ятичі від роду ляхів. Було ж бо два брати в ляхів, один Радим, а другий В'ятко. Брати прийшли й сіли. Радим на Сожі, від нього прозвалися Радимичі, а В'ятко сів із родом своїм на Оці, від нього прозвалися В'ятичі. І жили в мирі поляни, і древляни, і сіверяни, і радимичі, і в'ятичі, і хорвати. Дуліби жили понад Бугом, де зараз волиняни, а уличі й тіверці сиділи на Дністрі, у близькому сусідстві з Дунаєм, і була їх велика сила слов'янських племен від Дністра до самого моря, і міста їхні стоять до сьогодні. Зате й назвали їх греки Велика Скіф або Велика Скуф. Усі ці племена мали свої звичаї та закони своїх батьків, кожний свій норов і побут. Поляни мали звичай батьків своїх, лагідний та тихий, шанобу і сором великий мали перед своїми невістками та сестрами, матерями й батьками своїми. І був у них шлюбний звичай. Зять не ходив брати молоду, а приводили її з вечора, за день до того, а завтра приносили за нею придане. А древляни викрадали собі жінок коло води, а радимичі, в'ятичі та сіверяни мали спільний звичай. Жили в лісі, як і всякий звір, шлюбів не мали й ставали на ігрища між селами. Сходилися на ті ігрища, на пісні та танці, і тут викрадали собі жінок, перед тим змовившись із ними. А коли хто вмирав, творили тризну над ним. А тоді вирубували велику колоду та клали на ту колоду померлого і спалювали. А після того, зібравши кістки, укладали в малу посудину і ставили на стовпах при дорозі. Так роблять і зараз в'ятичі та кривичі.